Так, короче, подписчики, добрий день. У нас тут борт намочився трохи. То сушим. Ну це фігня. Сашок готовиться.
Що, у нас Приїхала вечеря.
Да. Спонсор сосисек оцей тип, короче.
<laughs> Цей докторські вищого сорту. Ну, то не основне. Отака нам приїжджає вечеря на позиції. Відкриваємо і барабан на дроб. Клацунь.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту, банани.
Да, ось у кожному по два банани. Бутерброди з колбасою і сиром. І це ж при тому у кожного своє. Кожен заказує собі по номерку, і кожен заказує собі на вибір.
Да, по номеркам.
Як в ресторані.
Ну.
Ми їмо, як в ресторані. От Роман заказав собі якісь ширні сирні шарики із завитушками.
Це типа друг смаколик.
<laughs> Так.
<laughs>
Зараз подивимося, що ще ми маємо. Це тут трошки приберемо, щоб виложити наші лоточки. І це ж не все, це тільки перший ярус.
Перший слой пирога.
Да. Да, у нас бананів куча. Мед, щоб не хворіли.
Шоколадки собі нормальні.
Да, меду дуже багато, щоб не хворіли.
Ну, кстати, мед, да.
Щоб чайок пили з медом. Цукерки. Супчик кожному порція. Тик.
Це для цих ухилянтів, які не хочуть в армію йти і голодають там з голоду.
Да, сидять вдома і голодають.
Ну, то хлопці, приходьте.
Опа. А ось інший ярус. Каша в нас. Ну, каша з этим.
З м'язком.
З м'яском чи з тушонкою. Ну, в принципі, і салатик.
І салатик диви який. Капусточка, ковбаска, group.
Ну, пахне дуже смачно.
Ну, все свіженьке.
Свіженьке, гаряченьке. А це в нас що?
Варенички, походу, я так понял. Чи ні? А, ні. А, варенички.
Варенички, мабуть, ліни.
Да, і капусточка тоже.
І капусточка. Ну, якось так.
Ну.
Дякуємо за увагу.
Все, слава Україні.
Героям слава!
О, а Владос, ти теж лисий уже.
Я? Ні.
<laughs>